Вітаю! Я вже не можу дочекатися. Так хочу записати, які енергії сьогоднішнього дня мене переповнюють. Аж лється сльоза благодаті. І не одна. Енергії легкі, прозорі і в'юнкі. Танцюють у повітрі. І коли я їх вдихаю, таке відчуття, що я розчиняюся. Дуже такі святкові, величні, благодатні, сяючі енергії у просторі витають. Виходьте на сонце, дихайте, черпайте ці енергії жменями, і все буде добре. Всіх обійняла. Ваша Наталія Руда.